Це передостанній випуск новин сантехніки в цьому році. Сьогодні я розповім не лише про нові продукти від різних виробників, а також про тенденції на ринку теплових насосів. З цього і почнемо. Теплові насоси – це продукт, що був в усіх на слуху останні 5-7 років. У випусках новин я постійно розповідав, що різні європейські компанії відкривають чи відкривали заводи по тепловим насосам за останні 2-3 роки, або розширювали існуючі потужності. Проте статистика показує, що продажі теплових насосів у Європі за 2023 рік впали на 6,5% в порівнянні з 2022 роком. А за перші 6 місяців 2024 року, в порівнянні з тим же періодом 2023 року, вони впали аж на 47%. Що помітно, що найбільший регрес у категорії теплових насосів повітря-вода. Інші категорії залишились приблизно ж на тому рівні. Якщо щорічні продажі залишаться на цьому ж новому рівні, до 2030 року буде встановлено близько 45 мільйонів теплових насосів, що приблизно на 25% менше від мети Євросоюзу. Цьому є декілька причин. Основною причиною уповільнення продажів є зміна політики дотаційного фінансування державних програм. Наприклад, Нідерланди цю підтримку збільшили, тому в них був приріст плюс 46%. А в Італії програми підтримки зменшились, тому ріст був лише плюс 10%. Інша причина – ціни на газ. Він стає дешевшим порівняно з електроенергією. За кількістю теплових насосів, тобто всіх встановлених теплових насосів на 1000 домогосподарств, Норвегія лідирує, цей показник становить 635, за нею йдуть Фінляндія 512 та Швеція 438. Японський кліматичний гігант DAIKIN представляє нову автоматизовану потужну інноваційну систему якості повітря в приміщенні. Це рішення поєднує в собі переваги двох останніх новинок бренду – датчика якості внутрішнього середовища DAIKIN EEC і блоку обробки повітря HU модульної серії T. Датчик DAIKIN EQ тепер можна повністю інтегрувати в систему децентралізованої вентиляції DAIKIN HU Modular T. Інтеграція датчика в робочу систему HU Modular T забезпечує надзвичайно просте управління якістю повітря в приміщенні. Датчик активно використовує дані, зібрані з внутрішніх приміщень для налаштування та оптимізації рівня кисню, вологості і температури. Інша новинка від DAIKIN – це тепловий насос DAIKIN EVU CZ. Інверторний тепловий насос повітря вода – це рішення для опалення та гарячого водопостачання. Він використовує хладагент R454C з низьким потенціалом глобального потепління GWP, щоб відповідати першокласним стандартам енергоефективності та екологічності. Що таке показник GWP, я розповідав в окремому відео. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Новий тепловий насос DAIKIN нагріває воду до 70 градусів, що робить його найкращим рішенням для опалення житлових і комерційних приміщень з низьким вмістом вуглецю.
Нова розробка від компанії Henco. Бельгійські інженери розробили телескопічну муфту в їх системі пуш-фітингів. Після монтажу довжину з'єднання можна регулювати в діапазоні до 230 мм, а також зафіксувати потрібну довжину. Магнітний компактний фільтр представили в італійській компанії Ivar. Зовні це стандартний механічний латунний фільтр, але всередині є неодимовий магніт на 14 200 гаус. Виробник інструментів з Німеччини Rothenberger представив нові ножиці для полімерних труб Rocat 26 MSR. Завдяки заточеному лезу в поєднанні зі стійкою опорою для труб Rocat 26 MSR може з точністю різати пластикові та багатошарові композитні труби. Новий продукт від Giacomini. Відбулося розширення асортименту насосних груп та розподілювачів. Новий магазин "Гаряча точка" відкрився у Кривому Розі. ASG-Plast має нову категорію продукції – трубну систему із нержавіючої сталі. Марка нержавійки SS304L, діапазон діаметрів від 15 до 108 мм. Український виробник рушникосушарок Mario представив нову електричну рушникосушарку HF Leeds від бренду Hygge Family. Модель доступна в двох кольорах – чорному та білому. Особливість рушникосушарок Hygge Family – приховане підключення у комплекті. Рушникосушарка Leeds оснащена таймер-регулятором, що дозволяє налаштовувати температуру та час роботи 3-6 годин або постійний нагрів. Функція Eco Mode вимикає постійний нагрів та допомагає використовувати рушникосушарку лише тоді, коли потрібно, що значно скорочує споживання електроенергії. На цьому все. Всім дякую, побачимось!